Триває 881-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Збройні сили України знищили ще 1140 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 24 липня окупаційні війська Росії втратили 570 120 військових, 8302 танки, 16 013 бойових броньованих машини, 15 759 артилерійських систем, 1125 реактивних систем залпового вогню, 902 засобів ППО, 363 літаків, 326 гелікоптерів, 12 544 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2402 крилатих ракет, 28 кораблів, 21 279 одиниць автомобільної техніки та 2650 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.